Відповідно до мінімального розміру пенсії, який з 1 грудня збільшено на 117 гривень, відбувся перерахунок пенсійних виплат окремим категоріям – шахтарям, учасникам бойових дій, інвалідам Другої світової війни та інвалідам-чорнобильцям. Також перераховано виплати по інвалідності та у разі втрати годувальника. Всі розміри надбавок і підвищень, які проводяться згідно з основним розміром пенсії, також обчислено у зв'язку зі зміною мінімального.
Якщо ми говоримо, що мінімальний розмір пенсії 1247 і ми його перерахували із цієї суми, то єдина надбавка, яка виплачується до пенсії, це донорам у розмірі 10% від прожиткового мінімуму на одну застраховану особу. Це з 1 грудня складає 1544 гривни і надбавка, відповідно, 154,40. Це єдине підвищення, яке по-іншому розраховується до пенсії.
Зміни торкнулися декого з працюючих пенсіонерів. Утримання 15-відсоткового податку з пенсії меншої за 1850 гривень не проводиться. До 1 грудня гранична сума становила 1611 гривень. Оподаткованими, говорить Валентина Гудзенко, залишилися великі пенсії, розмір яких сягає 10 740 гривень. Між тим, на окремі види пенсійних виплат та надбавок перерахунок у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму не розповсюджується.
Не підлягають перерахунку пенсії з 1 грудня 2016 року. Це працюючим пенсіонерам не перераховується розміру пенсії. Надбавка, яка виплачується до пенсії дітям війни, вона залишається в тому розмірі, яка і була. Додаткова пенсія чорнобильцям теж залишається в тому розмірі, яка була. І громадянам, які отримують індексацію пенсію, яка сягає більше, чим сам перерахунок пенсії з 1 грудня.
Зміни, обумовлені збільшенням прожиткового мінімуму, проведено по майже 55 тисячах особових рахунків на обліку в Криворізькому центральному об'єднаному управлінні на сьогодні близько 68 тисяч громадян. Середній розмір підвищення склав 68 гривень.